другого квітня світ відзначає Міжнародний день дитячої книги. Ми з Дмитриком спохватились, що не випустили жодного нового відео, тож вирішили виправитись і показати вам наші книжкові новинки за два місяці. Новинками я ці книги називаю, тому що вони стали новими для наших книжкових поличок. Першою до дня книгодарування з'явилась «Мед для мами». Тоді ми потрапили на презентацію подільської письменниці і придбали казкарню «Оце кухня два». Згодом мене звабила ця чарівна назва «Пан Сирник і подвійна паска». Як я розумію, це продовження, а перед цим був «Пан Сирник і різдвяний пампушок». Замовила обидві. На сайті була акція, я не змогла пройти повз святкові звичаї в Україні. Потім в одному, ну вже дуже відомому магазині я знайшла захопливу енциклопедію з наліпками. Ну і таку вже зовсім невелику книжечку «Українська народна казка Сірко». Як вам наші книжкові поповнення? Пишіть у коментарях.